Шановний Віталію Миколайовичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження. Хай рушниками добра і любові щедро стелить вам дорогу ваша доля. Нехай радість, як сонце, осяє кожен ваш крок.
Ви мудрий керівник, талановитий організатор, майстер своєї справи. Завдяки сміливим новаторським ідеям ви зуміли покращити систему надання судових послуг та вивели наш суд в лідери. Тож нехай і надалі зростає ваш внесок у розвиток судової системи нашої держави, а таланти вашого розуму та душі успішно служать народу України.
Нехай здійсняться всі ваші творчі задуми, і кожен ваш день буде осяяний почуттям любові і взаєморозуміння, а міцне здоров'я та гарний настрій стануть запорукою успішної праці в ім'я розквіту рідної України і добробуту вашої родини.
Для нас ви – приклад професіоналізму, відданості справі, чесності та працелюбства. Щодня своєю працею ви вселяєте віру у справедливий суд. Бажаємо вам доброго здоров'я, невичерпної енергії, натхнення для нових звершень та досягнень.
Бажаємо, щоб ваш життєвий шлях був усіяний зорями добра, успіхів, дружби та любові. Нехай підтримують вас та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, а оминають негаразди та непорозуміння.
Нехай життя ваше буде завжди світлим і радісним, а щиросердечні привітання від рідних, друзів та колег додадуть життєвої наснаги у скарбничку вашої душі. Нехай людська шана буде подякою вам за мудрість, чуйність, терпіння, уміння творити і дарувати людям добро.
Нехай кожен день буде наповнений корисними справами та теплом людських відносин, а мрії втілюються у життя і приносять радість та задоволення.
Вітаємо!